Фанати Арсенала розірвали соцмережі, коли побачили Мудрика під час матчу з «Шахтарем» у Лізі чемпіонів. Видали одноголосну думку про Михайла. Куртуа пропустить кілька тижнів через травму. Черговий шанс Луніна. Попереду Ель Класіко. Хто з футболістів «Динамо» не зіграє у сьогоднішньому матчі Єврокубків? А Артем Довбик, здається, потоваришував з Шомуродовим, хлопцем, котрий пару сезонів грав в РФ. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер нашого проекту Favbet. Давайте починати це відео, а вже ж ми його почнемо з невеликої згадки поєдинку «Шахтаря» в Лізі чемпіонів. Огляд на цей матч на каналі не вийшов, бо в той момент я був у потязі, було фізично складно це зробити. Втім, зараз кілька важливих слів я скажу. «Шахтар» поступився з рахунком 0-1. Єдиний гол забив Дмитро Різник через досить неприємний епізод, але потім він виправився, бо потягнув пенальті. Сподіваюся, ми зробили так, щоб український народ нами пишався. Дякую за підтримку, готуємось до класичного. Це був коментар Судакова. І а вже ж це не є поразкою, через яку треба закидати капелюхами «Шахтар». Їм вдалося десь трішки нащупати свій футбол в цьому матчі. Місцями правильно вони користались слабкими сторонами Арсеналу. Цього сезону каноніри в АПЛ дивують в негативному сенсі, тому в цій грі все могло вийти. Але за підсумками другого ігрового дня третього туру основного етапу Ліги чемпіонів «Шахтар» опустився з 29-го місця турнірної таблиці на 30-те. Які, друзі, у вас враження від поєдинку «Шахтаря»? Ми наприкінці цього відео про цей поєдинок ще зовсім трішки згадаємо, а нині напишіть свої думки. Тим паче емоції вже вщухли, а значить можете більш тверезо писати. Ну а ми йдемо далі до свіжих новин. Ворскла оголосила про припинення співпраці з головним тренером команди Сергієм Долганським та його штабом. Клуб зазначив, що дане рішення жодним чином не пов'язано з нібито поганою атмосферою в команді, як то намагалися подати в своїх матеріалах окремі електронні ЗМІ. І, власне, за інформацією різних джерел, Юрій Максимов, скоріш за все, очолить Ворсклу. Він веде перемовини з керівництвом клубу і є нібито попередня згода на те, щоб очолити клуб. Насправді це класно. З Максимовим пов'язаний виключно позитивний період в Полтаві, вивів команду з крутого піке, завіз в фінал Кубку України. В чемпіонаті були кльові матчі, класні результати. Дуже класно він себе на чолі Ворскли показував. А щодо Долганського, дуже поважаю цього чоловіка, але, здається, все ж найкраще він себе проявляє, тренуючи воротарів. Це у нього не те, що виходить, він, певно, в цьому найкращий в Україні. Скільки вже топових кіперів він виховав. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський назвав футболістів, які не зіграють в гостьовому матчі Ліги Європи проти Роми. Мова про Ярмоленка, Піхальонка, Шепелєва та Себальйоса. Обов'язково на цей матч буде огляд, друзі. Рома нині не в найкращій формі перебуває. Київське «Динамо» виступає досить Прийнятно нині, і мені здається, якщо реально гарно підготуватися, правильно на цей матч налаштуватися, то може бути хороший для нас, для вболівальників, результат. До речі, про Рому, а конкретно про Артема Довбика. Інфа з анонсу. В інстаграмі Артема Довбика з'явилася сімейна світлина зі спільної зустрічі його та сім'ї Ельдора Шомуродова. 29-річний узбекистанець перебрався до Роми в цьому році. Шомуродов також відомий тим, що виступав за Ростов в період з 2017 по 2020 рік. А вже ж особисто у мене немає ніяких претензій до Шомуродова. В ті роки і раніше чимало українських футболістів виступали в РФ. І загалом достатньо цікаво, що Шомуродов виступав саме за Ростова, як ми знаємо з багатьох джерел, що все, що до Дону, то українське. Ну, це такий був ліричний відступ. Загалом, що мені здається, немає за що закидати капелюхами тут Довбика за те, що він товаришує з Шомуродовим. Хоча можу помилятись. Напишіть свій комент тоді. Голкіпер Реала Тібо Куртуа травмувався в матчі з Боруссією Дортмунд в Лізі чемпіонів. За даними The Athletic, футболіст пропустить через ушкодження привідного м'яза лівої ноги близько 2-3 тижнів. Тому, схоже, в Андрія Луніна з'явиться ще один шанс проявити себе. Просто погляньте, які реакції у фанатів на цю новину. Наступний же матч у Реала проти каталонської Барселони. І це черговий, власне, шанс для Луніна. А вже ж переконаний, що у Андрія все вийде, і він знову себе яскраво проявить, а потім Куртуа повернеться і знову травмується, і знову Лунін себе проявить. Замкнуте коло. Але, як ми зрозуміли, Андрія все влаштовує, тому які питання. Ну а ми повертаємось до матчу Арсенал-Шахтар. Шахтар не зміг здивувати Арсенал, як ви знаєте, поразка 0-1, і замість гри гірників, фанатів лондонського клуба, приголомшила поява екс-гравця українського гранда, якого досить довго пов'язували з переходом на Емірейтс. Хоча сталося не як гадалося, у січні 23-го року Михайло Мудрик приєднався до одного з затятих суперників Арсенала Челсі. Тому побачити Мудрика на трибунах для прихильників канонірів було незвичною справою. Коли ж фото з ним розлетілося соцмережами, користувачі відразу почали ділитися своїми враженнями, які одноголосно виголошували одну думку. Вислухайте мене, оренда на 6 місяців у січні, Артета може його врятувати. Він вдома, просто гроші зруйнували його кар'єру, чоловік хоче прийти в Арсенал. Найщасливіший момент після підписання контракту з Челсі. Поверніть його додому, каноніри! Схоже, що фанати Арсенала вважають, що Михайло не втратив зацікавленості у переході до їхнього колективу, хоча його появу на Емірейтс можна досить просто пояснити. Каноніри приймали Шахтар, тобто колишній клуб Мудрика. Втім, друзі, мені здається, достатньо логічне питання до вас. Чи хотіли б ви побачити Михайла Мудрика в Арсеналі? А чому б ні? Були переходи з Челсі в Арсенал і навпаки були переходи. Все в цій АПЛ, скажімо так, можливо. Свої думки пишіть у коменти. У мене ж на сьогодні все. Зустрінемось після матчу київського «Динамо» з оперативним оглядом. Почуємось.